Відповідаємо на питання, як змінити мову для вашого iPhone. Для того, щоб змінити мову інтерфейсу на вашому iPhone, вам треба натиснути "Параметри", далі знайти розділ "Загальні" або General, далі треба знайти розділ "Мова і регіон" або Language and Region. Далі в списку вверху, якщо ви бачите необхідну вам мову, вам треба просто затиснути три рисочки ось тут справа і перенести необхідну мову вверх, щоб вона стала першою. Далі треба натиснути "Продовжити" або Continue для того, щоб підтвердити зміну мови. Якщо ж в цьому списку немає мови, яку ви хочете додати як мову інтерфейсу, треба натиснути "Додати мову" або Add Language. Далі в списку треба знайти ту мову, яку вам необхідно, натиснути на цю мову один раз і підтвердити свій вибір, тобто натиснути знову Use Ukrainian. Після цього мову вашого iPhone буде змінено.